Якщо є можливість, краще поставити, звісно, два таких буфера, на дві тонни поставити, і тоді можна забутися на три-чотири дня, можна забутися повністю про, там, про дрова, про котели, про все решта.
Ну, так. Один раз напалив і маєш воно стоїть.
Так, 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 так. Один раз напали.
І плюс таймер включає. А, а скільки в, та, а в, в об'ємі, скільки, як падає температура, якщо воно стоїть?
Так.
От просто якщо би там залишив його, там, наприклад, на добу.
Е- ні, е, значить, за добу температура падає до тридцяти п'яти градусів на всіх рівнях.
Угу. Ну, це, це при умові, що обігріває будинок.
Так, при умові, що об'є... А ні, так температура не падає. Він в мене стояв, е, була плюсова температура, я не запускав. Він, певно, що дві доби стояв, тільки от нижня впала, і то із-за того, що бетон трошки її охолоджував.
Ага, все-таки бетон дає.
А ця дев'яносто градусів трималася, середня і верхня температура дев'яносто градусів трималася.
Супер.
Ну, але тут утеплення, тут хороше заводське утеплення, тут е, поролон, стоміліметровий поролон, такий плотний поролон.
То це, ну, тільки то, що вже, вже рекомендація є, що треба, потрібно знизу давати краще, поставити ще щось тепліше дати.
Ну так, або, або може треба було тут теплу підлогу під ним накрутити, ну щось таке, да.
Ну, бетон є бетон, якби то. Ну, так.
Так що це дуже вигідна штука, дуже вигідна штука на сьогоднішній день. В кого нема газу?
Так.
Якщо є газ, то альтернативи газу немає.